Перший чемпіонат Європи ну, це дуже хвилююче, це дуже відповідально. Хочеться показати якнайкращу боротьбу, не підвести тренерів, показати, що не дарма було пророблено стільки роботи і що я можу там боротися. Якось раніше було дуже хвилююче, зараз я якось почала більш до цього спокійніше ставитись. Я вважаю, що це в голові, як ти себе настроїш, чи, ну, головне в себе вірити, і тоді все вийде. Немає там таких дуже-дуже сильних. Ну, звичайно, що всі працюють, всі тренуються, але мене правильно налаштовує завжди мій тренер. Каже, що <laughs> всі дві ноги, дві руки, і так само в тебе. І ти така ж сама, як вони, вони такі самі, як ти. Ну, тобто все в голові. Е, так, звичайно, це по сумісництву мій головний тренер Анна Валерівна. І я вважаю, що за, за дуже короткий термін часу вона дійсно зробила велику роботу, і я вважаю, що далі буде тільки краще. Ну, все буде. Завжди важкий труд окупається. Чемпіонат Європи для мене це дуже важливий старт, на якому я б хотіла показати гарний результат. Я не люблю розказувати <laughs> про мрії на майбутнє, але хотілося б, хотілося б відібратися на Олімпіаду. І, звичайно, олімпійська медаль, я думаю, це кожного спортсмена мрія.
Е, Підготовка пройшла продуктивно, дуже успішно, на мою думку. Ми спочатку з командою поїхали в Тату, готувалися там, і потім вже приїхали в Україну і заїхали на базу Кончу-Заспу. І останній тиждень підготовки проходив тут. Е, мені майже вісімнадцять, е, влітку буде вісімнадцять років, тому насправді я коли виходжу на татамі, я не думаю про те, е, як звати мою суперницю, скільки їй років, звідки вона. У мене просто є е, ціль, задача її перемогти і все. Тому я, ну, не часто замислююся над тим, що я не молодша, і не скажу, що це якось на мене тисне. Е, процес підготовки змінився, на мою думку, в кращу сторону. Е, зараз у нас дуже добрі навантаження. Е, я думаю, що з такою підготовкою ми будемо брати медалі на змаганнях, тому що зараз ми готуємося дуже інтенсивно, і я відчуваю те, що ми стаємо краще. Тобто те, що ця робота, вона точно е, до чогось приведе.
А Сейкоми где?
Е, так, звичайно, Хвилювання є, але воно є у кожного спортсмена, і це нормально. І якщо б його не було, то ну, це, це дивніше, ніж коли воно є. Але я розумію те, що це досвід, те, що я дійсно наймолодша, тому буду робити все, що буде від мене залежати, а там далі побачимо, на, на чому боці буде удача, успіх. Ну, так, звичайно, це, напевно, найскладніше е, просто вимкнути голову, коли ось, наприклад, йдеш спати, і ось ти лягаєш, і у тебе починаються думки про те, як ти будеш виходити на татамі, про те, як ти будеш брати захвати, які кидки ти будеш виконувати, з якими спортсменками ти будеш боротися в першій сутички. І, звичайно, це, ну, це дуже, це дуже тисне. Але ми намагаємося якби е, просто розвантажити свою голову, свої думки і лягати спати з думками про щось інше, не про дзюдо. Особливо перед змаганнями це дуже допомагає. Думаю про сім'ю, думаю про те, як після змагання я поїду додому і мене там буде чекати мама, тато. І ну, ось ці думки мене якось заспокоюють і відчуваю себе більш вільно і спокійно засинаю. Е, саме старт чемпіонату Європи, мені здається, це підсумок, е, який показує найкращого спортсмена в ваговій категорії за весь сезон. Е, і на цьому старті важливо зібрати всі свої сили в кулак і просто в один день показати все, всю свою підготовку і всі свої здібності, які ти набував весь сезон. Тому ну, просто треба зробити те, що ти вмієш, і все, якнайкраще. Е, ну, звичайно, зараз загадувати ну, неправильно, але, звичайно, хотілося б поїхати на, на Олімпіаду. Це, мені здається, ціль кожного спортсмена, кожного дзюдоїста і найголовніша мета, бажання поїхати на Олімпіаду.
Дуже багато наразі нових дівчат в збірній, молодих дівчат. Також є мої старі друзі, тому дуже рада всіх бачити. Так, ну наразі я більше в Великій Британії тренуюсь. Їжджу на всі збори з командою України. На міжнародні, на боротьбу, на фізичну підготовку також. Зараз цей заключний збір перед чемпіонатом Європи, тому я також тут. Збір досить, досить хороший, мені все подобається. Це мій перший збір з, з новими тренерами, тому це досить цікаво. Трошки щось змінилось, щось додавалось. Тому так, все добре. Так, ну я провела свій перший збір, в, ми були в Угорщині в Таті, там боролись. Це був мій як перший збір з новими тренерами, і наразі тут. Ще не зовсім звикла до якихось змін.
Але, але все влаштовує, досить цікаво. А, ну, в нас в Англії є тренер по фізичній підготовці окремий. Е, він нам складає програму на наступні, можна сказати, три місяці. Е, все розписано, тому на кож-, кожен день, на кожне тренування ми знаємо, скільки ваги, ск-, який відсоток я додаю на, наприклад, там, жимі лежа або присі-, присіді, і потім я виходжу на свій максимальну, на свою максимальну вагу на всіх е, тренажерах. Тому досить цікаво. На мою думку, я вважаю, що в Україні дзюдо набагато більше популяризовано, ніж в Англії. Е, в нас набагато більше спортсменів, більше дзюдоїстів, дзюдоїсток, з ким можна поборотись, набагато більше конкуренція. Е, в Англії цього не так багато. Навіть не знаю, можливо, там дві-три дівчини в сімдесят вісім кілограм є. У нас в залі на весь зал дзюдо, можливо, максимум чотири-п'ять дівчат. Я с-, весь інший час я борюсь з хлопцями завжди. Тому я вважаю, що в Україні краще дзюдо. Е, в мене взагалі все супер, я е, заряджена, якщо можна так сказати. Це мій вже не перший чемпіонат Європи, тому, я думаю, мандражу та цього нервування не повинно бути. Всіх дівчат я, в принципі, знаю, майже з усіма боролися або на зборах, або на змаганнях. Відчуваю я себе також досить гарно. Я вірю в себе, це, мабуть, най-, найголовніше. Е, також, як я розумію, двоє дівчат, це їх буде перший чемпіонат Європи. Досить цікаво е, подивитись. Я вважаю, що вони зможуть також показати гарну боротьбу. Е, та так, я вважаю, що в нас досить непогана, непогана команда. Буде цікаво подивитись, вболівати за наших дівчат та хлопців.